Біля собору збираються люди, які прийшли освятити воду. Священики читають молитву.
В Йордані хрестився ти, Господи.
Та починають процес освячення води і людей. Два товариші Геннадій та Віктор говорять, кожного року приходять набрати води до цієї церкви.
Усім усім. Миру, щастя, щоб не було війни в Україні.
І перемога. Раніше купалися ще, ну зараз трошки здоров'я не дозволяє.
Стараємося.
Місцеві жительки Людмила та Оксана воду на освячення принесли з дому. Говорять, вірять у її цілющу силу.
Ми підтримуємо українські традиції, які перенеслись на даний час. Тільки сюди приходимо, ми вважаємо, що Господь Бог допоможе нам, нашій державі і всім нам, кожній сім'ї.
Ця свята вода, вона також допомагає. Вона цілий рік має цілющі якісь, ну ми віримо в це. Ну і трошки дівчатам на роботу занесемо, трошки батькам і собі трошки. Так поп'ємо кофе обов'язково.
Святить треба місця всі, щоб були.
В хаті, може, трошечки посвятимо. Ну, хто в що вірить.
Набрали води не тільки собі, а й побратимам, розповідає військовослужбовець Віталій.
Вся вода одинакова буде, якщо освячена. Вся буде свята.
Щороку, додає Віталій, дотримується традиції занурюватися на водохреще у воду, тому відразу їде до Дніпра. Тут на березі річки зібралися півсотні містян, які також чекають на освячення води. На Черкащині є декілька парафій, які будуть відзначати це свято ще за старим календарем – 19 січня, каже митрополит Черкаський і Чигиринський владика Іоанн. Та в Черкасах всі православні церкви України дотримуються новоюліанського календаря, тому освячують воду 6 січня.
У нас з цього дня кожний день, цілий рік ця богоявленська вода присутня у храмах, у відповідних баках, де написано «свята вода». І вона безкоштовно продається, вона така ж свята цілий рік буде. Сьогодні люди, по-перше, мають сповідатися, причаститися і, відповідно, потім, освятивши водичку, споживати її. А сьогодні вода уже богоявленська, яка використовується, як в молитві написано, на очищення гріхів, на прогнання бісів, на освячення домів і всіх речей, які нам потрібні для життя, на зцілення душ і тіл, от на все добре, що потрібно для людей.
Зі слів владики Іоанна, перед зануренням у воду потрібно проконсультуватися з лікарем, аби переконатися, що це не зашкодить здоров'ю. А ще робити це у підготовлених службами місцях. Серед перших охочих вже приготувався місцевий житель Олег Мірошник.
Вітаю вас з великим днем, з хрещенням Господнім. Бажаю, щоб ви в цей день, вмиваючи святою водою, змили з себе все погане, все зайве, зігріли тіло і душу.
Емоції після занурення не описати, це потрібно спробувати кожному, каже Олег Мірошник.
Поки заходив, було холодно, вже жарко, просто жарко, чесно, аж палає все зсередини. Почав закалятися і треба. Це треба робити, треба всім. Це оздоровлює і тіло, і душу.
Ділиться емоціями і військовослужбовець Віталій.
Дуже чудово, дуже збудрює. Все класно. Дуже гаряча, <laughs> можна так сказати. Гарно збадрює. Совітую всім.
Біля води чергують рятувальники, водолази, поліція та працівники Червоного Хреста, розповідає речниця головного управління ДСНС в області Юлія Норовкова. Перебувати тут будуть, доки є охочі занурюватися у воду.
По області до чергувань сьогодні залучено близько чотирьох десятків рятувальників і 9 одиниць техніки. Ми маємо необхідне обладнання і спорядження, аби допомогти людям у разі потреби. Власне, де ми зараз знаходимося, це пост у Черкасах, тут розгорнутий намет, тут разом з нами чергує і Червоний Хрест. Люди підходять, можуть випити гарячого чаю або кави, аби зігрітися. Ну і наша допомога, на щастя, поки нікому не знадобилась. Тому що так само чергують водолази, у нас є плавзасоби, тобто все, аби максимально безпечно відзначити це свято.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.